Вітаю, друзі! Спостерігаючи, як частина населення України сприйняла результати домовленості в Саудівській Аравії, я відверто дивуюся. Дивуюся, тому що вони не змогли зрозуміти найпростіші речі, що відбулося, чому ці домовленості сталися і яка користь цьому Україні. Я навіть не буду починати з того, що саме завдяки тому, що домовилися, Україна відновила постачання військової допомоги від Сполучених Штатів та поновила обмін розвідданих. Гаразд, хоча це лежить на поверхні і це повинні були зрозуміти всі, але не зрозуміли. І я бачу, що взагалі, коли люди не розуміють такі прості речі і мають якусь хибну логіку, тоді треба пояснювати. Так, на жаль, розумові здібності частини нашого населення залишаються на доволі низькому рівні. Ні, це не спроба когось образити, а констатація факту. Люди читають. Україна та США домовилися про запровадження режиму припинення вогню і думають, що Кремль теж погодився. Ще раз, Україна та США домовилися. Де тут Росія? Я здивований. А після прильоту по Одесі та Кривому Рогу ті ж самі люди розчаровано пишуть, що це відповідь Путіна на пропозицію припинити вогонь. Вибачте, а те, що Росія погодилася припинити вогонь, їх десь писали? Чи вони щось офіційно заявили? А коли це сталося? Ні, не погодилися. І цього не було. Тоді про що мова? До речі, а прильоти, які були раніше, це відповідь на що? Путін не відповідає таким чином, вже час запам'ятати. Коли ми атакуємо щось і потім кажуть, це нам за те, що ми це атакували, це маячня. Путін ні за що не відповідає на наші дії. Ні. Він працює згідно своєї методи, не треба примітивізувати. Він йде своїм шляхом та виписаної раніше стратегії. Почитайте доктрину Герасимова. Це доктрина командуючого російської армії, якій вже більше ніж 10 років. Саме там все це прописано, і ми бачимо, що це стратегія російського загарбника та військового злочинця, метою якої є не лише зруйнувати якісь об'єкти, а й деморалізувати населення України, щоб українці припинили спротив. Це головна мета, тому, поки вони ні про що не договорились, вони будуть бити і далі. Так, обстріли – це не відповідь на щось, а інструмент досягнення цілі. Цинічний інструмент, не більше. Але ж варто зрозуміти, що Путін не відмовиться від цієї стратегії лише тому, що Україна погодилась припинити вогонь. А якщо нічого не погоджено Путіним, то і статися воно не може, навіть якщо комусь дуже цього хочеться.
Чи хтось вважає, що якщо в Саудівській Аравії ми не домовилися з США про потенційне можливе припинення вогню, то Росія б не обстрілювала ракетами Україну і не було прильотів по Одесі та Кривому Рогу? Ну це ж маячня. Якщо ви так думаєте і вірите в це, то позбавтеся цієї маячні з вашої голови. Вони обстрілюють не по якихось причинах, а тому, що можуть, мають арсенал та мету і стратегію. А цим інструментом вони реалізують свою стратегію. До речі, хтось вважав, що після домовленості у Саудівській Аравії війна закінчиться, зразу припиниться? Цікаво, це ті самі люди, які чекали на травневі шашлики, а не готувалися до повномасштабного вторгнення? І от в мене запитання до тих, хто розчарований, що після переговорів у Саудівській Аравії триває війна і тривають обстріли. А ви справді не розумієте, що рішення запропонувати припинення вогню частково спрямоване на те, щоб викрити блеф Путіна щодо його готовності до просування мирних переговорів і поставити на розтяжку, та для того, щоб поновити військову допомогу від США. Ви не розумієте, що зараз відмова Путіна буде сприйматися негативно не лише в Сполучених Штатах, а ще й на глобальному півдні, в Китаї, само собою в Європі. І він зараз на розтяжці, і йому варто щось робити. Це зроблено саме для цього. Якщо ви цього не розумієте, тоді ви реально не розумієте не тільки, що відбувається, а й рівень вашої адекватності близький до нуля. Спробуйте не намагатися підміняти реальність своїми безґрунтованими очікуваннями та хибними уявами. Тверезо дивіться на все, що відбувається, інакше буде знову розчарований, засмучений, як же це було, коли ви не хотіли розуміти, що справді відбувається, і чекали на ті самі травневі шашлики. Вам локшину вішали на вуха, але ви з задоволенням підставляли свої вуха і не хотіли чути тих, хто вам пояснював, що відбувається справді, і попереджав: готуйте тривожні валізи. А коли солодкоголосі співаки Офіса президента розповідали, що можете розбирати ваші тривожні валізи, ніякого вторгнення не буде. І ті, хто кажуть про вторгнення, вони гірші, ніж Соловйов і Скабєєв, вони призвели до того, що збільшилась кількість жертв в Ірпіні, в Бучі, Маріуполі, в інших містах. Це те, що люди хотіли вірити в казки і не хотіли дивитися правді в очі. Це вибір, до речі, багатьох людей, які хочуть вірити в маячню, казки і рожевих поні. До речі, Це відноситься і до казки про можливий обмін територій з Російською Федерацією у разі заморозки. Ну, пам'ятаєте ці казки від Офісу президента, що ми Курщину обміняємо на частину України? Ну як? Обміняли? Я про це говорив раніше. На моєму каналі генерал Кривонос про це говорив раніше, генерал Марченко говорили. Всі пояснювали ситуацію, але з цим будемо розбиратися пізніше і не зараз. Але запам'ятайте, хто хоче вірити в маячню, завжди буде ошуканий. І це результат вибору тих людей, які погоджуються на це. Ну, тому що рожеві окуляри ви ж одягаєте для чого? Для того, щоб не бачити справжні кольори, справжню сірість або погані новини, а потім дивуєтесь, що все відбувається саме так. Зараз дуже складна ситуація, повірте, і на фронті, і в політиці, і в інших місцях, але не треба вірити в маячню. Коли вам хтось починає розповідати, до речі, що Трамп поганий, Трамп не поганий, він навіть не проросійський, не проукраїнський. Трамп, він протрампівський. Єдине, що його цікавить, це самореалізація. Він нарцис, він хоче овацій, хоче всім довести, що він краще, ніж будь-хто інший. Він хоче і робить для цього все можливе і неможливе. Саме тому він хоче отримати припинення вогню в Україні і буде тиснути на Путіна. Для цього його спецпредставник Віткофф відправляється в Москву. Це той, який домовився з Бібі про припинення вогню і потім заморозку на Близькому Сході, про перемир'я з Хамасом. Це той, хто домовився з Путіним про обмін американців на росіян. До речі, тут нічого дивного, тому що росіяни постійно захоплюють іноземців для обміну на своїх шпигунів, які знаходяться в західних в'язницях. І він зараз їде знову домовлятися. Чи вдасться йому, я не знаю, але м'яч зараз на боці Путіна. І це потрібно не лише Україні, це потрібно всім, щоб всі побачили. Тому що і далі є величезна кількість людей у світі, так, які вірять, що Путін хоче перемир'я, але от Зеленський не хоче. Таких людей вистачає по всьому світі, і в Європі, і в Америці, і на Близькому Сході, і на глобальному півдні. Так от зараз Путін дуже добре буде розуміти, що відбувається. Так, він буде і далі тягнути час, але йому варто приймати негайне рішення. І не так багато часу в нього залишається. Тягнути може, але не вічно. Він буде використовувати цей час для обстрілів України, тому що це вписується в його стратегію. Він і далі буде витрачати своїх солдат для того, щоб захопити Україну, не враховуючи стратами. Але нам треба розуміти головне.
Все, що відбувається зараз, це велика стратегія, покрокова. Вона не зупинить війну зараз, але вона допомагає світу побачити, хто є хто, а Україні отримати бажане. І як мінімум ми вже отримали поновлення обміну розвідданих і постачання американської зброї. Про це, до речі, повідомив пан Паліса офіційно. Тому нас результат задовільняє. А вас, якщо ви в рожевих окулярах і сподівалися на те, що війна закінчиться отак зразу після Саудівської Аравії, вимушений розчарувати. Цього не буде. Тверезо дивіться на життя і не вірте в свої ілюзії, бо дуже важко потім повертатися до реальності. Просто реалістами будьте. А для цього треба дивитися цей канал, отримувати інформацію і навіть якщо не подобається інформація, працювати з нею і розуміти, що справді відбувається. Не відмовлятися від сприйняття фактів, підміняючи їх своєю уявою, а просто, якщо не вистачає компетенції, цікавитись у тих, хто знає більше. І тоді вам буде легше зрозуміти, що відбувається. Тому дякую, що дивитесь. Тому дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте. До речі, це звернення скоріше не до тих, хто дивиться цей канал, а тих, хто може дивитися. Якщо ви їм передасте це відео, може вони щось і зрозуміють. Може тоді розумних людей, кількість розумних людей трохи збільшиться. Я не вірю, що глобально збільшиться, але трохи збільшиться. І якщо так станеться, значить недаремно працюємо. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. І дякую, що підтримуєте Україну. Бо сьогодні головний принцип країни – ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Бо якщо не буде ЗСУ, не буде України. І це треба розуміти. Дякую, тримаємося, підтримуємо Україну, і все буде Україна. Па-па.